Погляд на зіркові клосери та збирання місяця цієї осені з 130 доларів на Celestron Trailseeker 8x42 Бінокль. Відкрийте для себе красу осіннього неба. Чому Celestron Trailseeker 8x42 Бінокль – чудовий вибір для початківців, астрономів та любителів природи. Осінь – чудовий час для вивчення нічного неба. Більш класні температури, темніші ночі та захоплюючі астрономічні події роблять цю пору року ідеальною для знайомства зі світом астрономії або поглибленням існуючого досвіду. І якщо ви тільки починаєте свою подорож у космос або просто хочете мати надійний інструмент для спостереження за природою, бінокль Celestron Trailseeker 8x42 може бути чудовим вибором. Особливо зараз, коли він доступний за дуже привабливою ціною, готуючись до жовтневого першого дня. Чому біноклі є чудовою відправною точкою астрономії? Багато початківців астрономів одразу мріють про потужні телескопи, але часто недооцінюють можливості бінокля. І це велика помилка. Бінокль – це універсальний інструмент, який дозволяє отримати широкий огляд неба, легко сканувати сузір'я та знайти яскраві предмети. Він є більш портативним та зручним для використання, ніж телескоп, що робить його ідеальним для спостереження далеко від дому, в походах або просто на задньому дворі. Celestron Trailseeker 8x42 – гідний вибір для початківців, а не тільки. Celestron – добре відомий виробник оптичного обладнання, який пропонує широкий спектр телескопів, біноклів та інших астрономічних інструментів. Trailseeker 8x42 – це модель, яка поєднує доступну ціну, хорошу якість зображення та простоту використання. Я сам у своїй практиці спробував різні біноклі, і можу сказати, що бінокль Celestron зазвичай забезпечує хороше співвідношення ціни та якості. Що робить Trailseeker 8x42 привабливим? Збільшення 8х – це оптимальне збільшення для широкого огляду неба та легкого пошуку предметів. Зі 8-кратним збільшенням ви можете легко знайти сузір'я, планет і навіть деякі зіркові скупчення. Я часто використовую бінокль з таким збільшенням для пошуку комет, вони добре видно в біноклі, а потім ви можете використовувати телескоп для більш детального вивчення. Діафрагма 42 мм. Діафрагма – це діаметр лінзи біноклів. Чим більше діафрагма, тим більше світла збирає бінокль, що дозволяє отримати яскравіше і чіткіше зображення. 42 мм – це хороший компроміс між здатністю до збору світла та компактністю. Простота використання. Trailseeker 8x42 є легким і компактним, що робить його зручним для тривалого використання. Водонепроникна та туманна структура – ще один плюс, особливо для тих, хто любить спостерігати за природою в різних погодних умовах.
Відмінне співвідношення цін. У поточній дії ціна 140 доларів робить цей бінокль неймовірно вигідною пропозицією. Що можна побачити на осінньому небі з Trailseeker 8x42? Восени небо особливо мальовниче. З цим біноклем ви можете побачити Плеяди, М45 – цей відомий зірковий кластер, також відомий як Сім сестер, легко побачити навіть у невеликому біноклі. Гіац, ця скупчення зірок, що оточують яскраву зірку Альдебару, також добре видно в біноклі. Альфа Песме, цей кластер, що містить зірку Мірак, є одним із найяскравіших і помітних скупчень на небі. Місяць. Місяць – це завжди захоплюючий предмет для спостереження. За допомогою біноклів ви можете побачити місячні моря, кратери та інші частини поверхні. Особливо вражаючим буде погляд на місяць протягом періоду збору врожаю 6 жовтня. Сузір'я. Бінокль дозволяє краще розглянути деталі сузір'я, дивитись більше зірок та зіркових кластерів. Кілька порад щодо астрономів для початківців. Знайдіть темне місце, чим менше легкого забруднення, тим краще буде видно небо. Нехай ваші очі звикають до темряви, це займе близько 20-30 хвилин. Використовуйте зірку зоряного неба, це допоможе вам орієнтуватися та знайти предмети. Почніть з найяскравіших об'єктів, це допоможе вам звикнути до біноколу та навчитися знаходити предмети. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні методи спостереження та знайдіть те, що вам найбільше подобається. Альтернативи та обмеження. Хоча Celestron Trailseeker 8x42 є чудовим вибором, важливо зрозуміти його обмеження. Якщо ви шукаєте бінокль з більшою роздільною здатністю та кращою якістю зображення, вам слід звернути увагу на моделі з дисперсією IDLAO. Вони надають більш чітке та контрастне зображення, особливо при спостереженні за віддаленими планетами. Крім того, якщо вам потрібно більш високе збільшення, вам потрібен телескоп. Висновок: інвестуйте у своє хобі. Celestron Trailseeker 8x42 – це відмінний вибір для початківців, астрономів та любителів природи, які шукають надійний і доступний інструмент для спостереження за небом та навколишнім світом. Нинішня дія робить його ще більш привабливою пропозицією. Не пропустіть можливість придбати цей бінокль за зниженою ціною та відкрити для себе красу осіннього неба. Почніть свою подорож у космос сьогодні. Важливо пам'ятати, що навіть найкращі біноклі не замінять телескоп під час спостереження за віддаленими планетами та галактиками.
Але для початку сканувати небо, шукати сузір'я та вивчити місяць, бінокль стане чудовим помічником. Не забувайте про правила безпеки під час спостереження за небом, ніколи не дивіться на сонце через бінокль або телескоп, оскільки це може призвести до серйозних пошкоджень очей.